День народження Інгулецького комбінату зібрав тисячі місцевих жителів і гостей на святі, яке відбулося на Інгульці. Для житломасиву та Інгулецького району це підприємство містоутворююче. Про успіхи комбінату, його працівників та сюрпризи до свята розповість Ірина Павленко.
Інгулецькому комбінату 54. Наймолодше гірничо-збагачувальне підприємство міста, утім, є лідером галузі. І вже виробило 600-мільйонну тонну концентрату, якість якого оцінили і металурги зі всього світу. Підкорюючи виробничі вершини, комбінат не забуває і про підтримку міста. В партнерстві з адміністрацією Кривого Рогу реалізовані десятки важливих соціальних проєктів. З'являються місця для відпочинку і занять спортом, модернізуються заклади освіти, проводяться яскраві фестивалі.
Комбинат социально направленный для своих работников и точно так же подписывает все договора о соцпартнерстве с городом и развивает и медицину, и образование, и инфраструктуру города. Это тот коллектив, который смотрит в будущее, победитель во всех направлениях.
Близько 30 років тому приєдналась до цієї команди професіоналів і Олена Фірсова. Її відданість справі була вчергове відзначена.
Практически вся моя жизнь – комбинат. Здесь работаю я, работают мои дети, вся моя семья работает на комбинате. Это наш и дом, и работа. Ну, одним словом, комбинат – все для нас.
Работаю в цехе сервисного обслуживания. Сейчас прохожу стажировку в отделе социальных вопросов. В таком масштабе это первая моя награда. И, ну, очень мне приятно. И для меня это еще одна ступенька немного выше, туда, куда я стремился.
Сьогодні Інгулецький комбінат – це п'ятитисячний колектив, де працюють і мешканці прилеглих сіл. Злагоджена робота усіх працівників дозволяє досягати будь-яких виробничих задач, а фундамент цього успіху заклали ветерани.
В первую очередь хочу поздравить наших ветеранов за то, что они создали такое замечательное, лучшее в направленности горнодобывающее предприятие «Ингулецкий ГОК». Хочу поздравить всех, кто вот приложил свои усилия для того, чтобы проекты, те, которые мы реализовываем в области производства, в области технологий, качества, реализовались. И это под силу только трудовому коллективу Ингулецкого ГОКа.
Десятки працівників підіймались на головну сцену району, аби отримати заслужені нагороди від міста, області та компанії «Метінвест». Також робітники комбінату одержали путівки до Італії, Білорусі, побутову техніку та грошові сертифікати. А яскраве дозвілля у подарунок отримали усі гості свята.